Всі ті, хто нині проживає в Україні, чудово знають, що в наш час відключень для того, щоб в нас був інтернет, ми повинні використовувати резервні джерела живлення. Але, як і будь-яка техніка, вона має властивість поломок. Тому доводиться ремонтувати, а для того, щоб ремонтувати нам техніку, нам потрібен інструмент. Друзі, всім привіт! Вас вітає ТехноСмак. І поговоримо ми сьогодні про дуже важливий інструмент для ремонту будь-якої радіотехніки, в тому числі як міні-UPS, про паяльник. Я довго собі обирав, який паяльник я хочу собі придбати. В кінці зупинився на двох варіантах двох паяльників. Сьогодні вам розповім про перший з двох варіантів. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, дивіться канал ТехноСмак, далі буде багато цікавого. І так, сьогодні мова піде про паяльник TS101, розумний паяльник від компанії Miniware. Тож, будемо відкривати. Продається, як бачите, цей паяльник в такій простій картонній упаковці. Він дуже компактний, дуже маленький. Зараз я вам про це все розповім. Є якась інформація в кольорі грей в мене, вони ще бувають в синьому кольорі. Відкривається ця коробочка так акуратно, дуже просто. Нас зустрічає інструкція. Зверніть увагу, версія інструкції 1.4. Вони бувають різних версій: китайська, англійська, російська, німецька мова і якісь інші. Доволі такий великий мануал. Можна буде подивитися, трішки пізніше ми обов'язково в нього заглянемо. А поки відкладемо його в сторінку. Далі ми бачимо, що є тут паяльник, він знаходиться в такій, навіть не знаю, як це сказати, пінопластний, це така піна. Давайте скажемо, це така піна. І ви знаєте, він такий доволі маленький. Зразу видно, що це паяльник модель TS101. Дістаю, ох, який же він легесенький, ви навіть не уявляєте, який він маленький. Коли я дивився інші огляди, я просто не мав змоги оцінити, наскільки він мініатюрний. Але зараз я вам зможу, спробую це донести. Також він постачається з різними жалами. Це дуже маленьке жало, і воно разом, зараз я вам спробую передати ці габарити, але нам ще потрібно дістати це захисне кільце. Так, тут більше нічого немає.
І це кільце вставляється сюди. От бачите, тут є два таких пазіка, щоб ми не переплутали, як його вставляти. Для того, щоб пізніше цей паяльник можна було так покласти на стіл, і він жалом не торкався до столу. Тут є багато проміжку, можна навіть палець туди підкласти. Перед тим, як говорити про конструкцію, завершимо огляд комплектації. Що у нас тут є? Ще є така у нас майже як в айфонах, бачите, така макулатура, і, можливо, ми знайдемо там скрепку для відкриття сім-лотка. Але ні, тут нас зустрічає жаростійкий силіконовий дріт. Він реально такий дуже приємний на дотик. І стандарту він, як бачите, USB-C на 2. Ага, до речі, зверніть увагу, він ще брендований, miniware і логотипчик. Приємно, і його довжина метр. Ну, скрепочок, як бачите, і яблучок ми тут не знайшли. Тому давайте тепер зробимо швиденько огляд. Тобто три частини жало, вони є різні, я вам далі покажу, які вони є і як вони розділяються на різні типи. Оця от накладочка така, наче вушки у котика мяу. Дуже приємно. Дві кнопочки. Нажимаються дуже легко. Дисплей. Ну, звісно, брендовані наліпки. Назва TS101. Тут у нас є два роз'єми для того, щоб ми змогли під'єднувати до джерела живлення USB-C та DC. Це дуже добре. Так, отут дуже важливо звернути увагу. Як бачимо, у нас на цій стороні в нас є сертифікати різні, назва компанії, а також давайте отут придивлятися. DC 924 вольта. Сподіваюся, зміг вам показати. Максимум 65 Вт. А Power Delivery 3.1 90 Вт максимум. Були попередні версії цих паяльників, які не видавали 90 Вт. Можливо, в когось в інших оглядачів ви зможете побачити, що там не 90 Вт, а якщо мені пам'ять не зраджує, 65, мабуть. Ну, добре, це воно таке несуттєве, але я думаю, що нам для домашнього використання буде достатньо не тільки 90 Вт Power Delivery 3.1, нагадаю, а і 65 було б досі достатньо. Так, тепер вам спробую передати його розмір. Для того, щоб нам зрозуміти, якого розміру наш паяльник, можемо взяти простий олівець, ось такий у мене з гумкою, і покладемо поряд з цим олівцем наш паяльник.
Ви дивіться, яка просто катастрофічна різниця. Ну добре, добре, жартую. Ось о, звичайний олівець. Я думаю, так буде більш наглядно. Тому цей давайте відставимо. Також можемо взяти ще Apple Pencil, подивитися на розміри. Як бачите, він розміром майже як Apple Pencil. Якщо взяти якийсь звичайний маркер, покласти поряд, то теж можемо взяти і порівняти. Або таку якусь ручку фломастер. І все ви це тепер бачите. Тому що, що я хочу сказати, що в житті цей паяльник дуже максимально маленький. І коли береш його в руки, то просто відчуваєш майже іграшковий. Якщо вам потрібно буде робити якусь пайку, то це робити дуже зручно. Ну, звісно, камера не передає оце все, але цілитися, діставати це настільки близько і гарно, що я думаю, що TS101 дуже гарний паяльник для вашого використання. Ремонт будемо робити в наступних відео, тому підписалися, натиснули лайк і чекаємо. Дуже гарний. Добре, це потім відставляємо. А ми переходимо до самого паяльника. На офіційному сайті виробника ми можемо знайти дуже багато корисної, цікавої і навіть красивої інформації про ці паяльники. Тепер вони виготовляються в двох кольорах, ось якісь основні моменти. Також тут виробник зазначає і порівнює свої оновлені версії TS101 з минулою класичною версією ts100, як він його називає. Тут можемо бачити відмінності. Та я знаю, що й багато дуже таких відео. 90 Вт вже вони показуються, як можна підключати, під'єднувати, працювати, як це все працює. Ну, звісно, ми, я думаю, більш наглядно зрозуміли розміри цього паяльника, як ним працювати, обов'язково попрацюю, потім зніму вам ще якісь відео, ви це все побачите наочно. Ще хотів тут вам показати цікаву таку табличку з параметрами продуктів. Я тут звернув увагу, ну ви потім зможете її подивитися, почитати кому потрібно, але тут в залежності від сили струму, від вольтажу, скільки секунд паяльник приходить в робочий стан. Як бачимо, якщо PD 3.1, то можна його розкочегарити, давайте використаємо це слово, за 6 секунд. Але якщо у вас будуть якісь невеликі там потужності ваших зарядних пристроїв, то 15-20 секунд, я думаю, що для домашнього використання це абсолютно прийнятні і навіть, можливо, навіть кайфові якісь такі цифри. Ну, не будемо згадувати, мабуть, зараз мідний батін паяльник, який потрібно було чекати декілька хвилин, поки він прийде в робочий стан. Тому тут, я думаю, все чудово і добре. До речі, зверніть увагу на такий червоний дріт фірмовий, дуже класна штука, він теж силіконовий, я думаю, їм можна буде дуже зручно, класно користуватися.
Також давайте перейдемо ще на одну закладочку і побачимо, що на даний час остання прошивка версії 2.10. Також тут, якщо натиснути, то можна подивитися на мануал в електронному вигляді, той, що я вам показував. Ось він тут, я вже його відкрив для вас. До речі, закачується дуже довго. Мабуть, китайці сервери якісь поставили не дуже швидкі. Цей мануал складається з 80 сторінок, тому що тут декілька мов для того, щоб це все можна було подивитися, почитати. Тут інструкції, як прошити його, як оновити прошивочку. Як бачимо, на кирилиці навіть якась мова є. Тобто для тих, хто хоче подивитися мануал, будь ласка, заходите по цьому посиланню, лінк перед вашими очима, дивитесь і якщо щось потрібно. Ще навіть тут в кінці QR-коди для переходу в соціальні мережі, Twitter, YouTube, Instagram, китайські, це все. Ну, думаю, тут багато знайдете інформації, кому що треба. Секунду. Ось, будь ласка, і також в мануалах виробник зазначає, які жала він фірмово випускає для своїх паяльників. Я думаю, потрібно буде зауважити щодо жал. Вони тут бувають двох типів і, мабуть, двох видів. Тоненькі в комплектах і товсті, великі. Я вам покажу буквально наступним кадром. Зараз в мене жало bc2, говорять, що це найбільш популярне жало для роботи, і воно сюди вставляється. Вони є як короткі, так і різних типів та видів. Але потрібно ще зауважити, що їх не можна обробляти якимись грубими механічними заточками, очистками і таке інше. Тому для цього потрібно використовувати ось такі целюльозні серветочки, їх потрібно буде намочити і потім витирати. Або ж в процесі роботи можна використовувати отакі от латунну стружку, яка продається. Ось я собі замовив новий комплект, просто вставляєте і в процесі роботи берете і тикаєте туди і очищаєте, щоб воно було красиве і чисте. А далі дивіться, які вони бувають взагалі. А жала у нас бувають різних видів: тоненькі, товстенькі, короткі і довгі. Тож я вам зараз показую різні варіанти, щоб ви могли зорієнтуватися. Я думаю, тут кожен зможе підібрати для себе. Також важливо зауважити, що всі ці жала, вони взаємозамінні як із попередньою версією TS100, так і із TS101. Тож, як бачите, вони продаються і в комплектах, і поодинці, ось їх маркування, розміри тут ось показують продавці зазвичай. Ну і звісно, якщо це жала вони фірмові, то вони будуть маркуватися, як бачимо, такою гравіровкою, для того, щоб вони вирізнялися на фоні інших. Тому, думаю, тут кожен зможе для себе вибрати або скорочене жало, або стандартне, ну і знизу, як бачимо, різних конфігурацій. На цьому, думаю, з жалами і все.
Для підключення нашого паяльника я буду використовувати ось такий зарядний пристрій на 65 Вт. На жаль, це не Power Delivery, ну нічого. Але побачимо, як він буде працювати. Заживимо від USB-C 1. І для цього я буду використовувати ось такий дріт. Він зможе пропускати через себе 240 Вт. Я думаю, цього достатньо. Тобто ми під'єднаємо до USB-C. Потім ми візьмемо ось такий DC UPS і також ми його під'єднаємо в роз'єм DC. І подивимось, що це буде. Увімкнули наш міні-UPS, перемикаємо на 24 вольта. Куди його тільки тепер тут вставляти? Ну, нехай в 12. І запустилось V211. Побачили, натискаємо на першу кнопочку, йде розігрів. Ви дивіться, як це в принципі швиденько відбувається. Вже 240 градусів жало. Не буду його торкатися. Але паяльник нам показує 12 вольт. Ну, майже, будь ласка, 300 градусів. Відчувається легкий запах підгорілості. Так, якщо ми будемо натискати на кнопочку А, то він просто набрав 300 градусів. Це відбулося за декілька секунд. Я думаю, це для домашнього використання дуже добре, навіть для професійного. Далі ми бачимо температура. Натиснули на кнопочку B, увійшли в перший з 18 пунктів меню. Як бачимо, температура 1, температура 2, температура 3 можемо виставити. Температура Step, Sleep можна засипати при 250 градусах. Sleep time, через скільки секунд ми будемо засинати. Далі купа різних різновидів меню. Температура, дисплей, правий, лівий. Якщо ви шульга, зможете зробити собі. Дисплей читається абсолютно нормально, все добре і гарно. Так, я думаю, з цим зрозуміло. Тепер дивимося, на що здатний наш 65 ватний зарядний пристрій. Тут під'єднали, навіть цікаво. І дивимося, як паяльник наш візьме від USB-C. Вставляється легко. Знову нас вітає меню завантаження. Дивимося, як розганяється температура. І я вам скажу, що нагрівання йде значно швидше. Це буквально декілька секунд. І ось наші 300 градусів, робоча виставлена температура Т1. І нам показує наш паяльник, що зараз іде 20 вольт. Маленьким таким. Тож, розігрівається дуже швидко, відчувається його температура, можна брати і працювати.
І якщо питання живлення нашого паяльника від потужних UPS або пауербанків, яких 20-25 Вт вони видають, то давайте закриємо питання, якщо в нас є такий невеликий павербанк, наприклад, на 5000 мАч, який видає всього 5 вольт. Цікаво, запустимо чи ні. Беремо дріт USB-C, USB-C, звісно, думаю, у всіх знайдеться. Такий перехідничок, мабуть, знадобиться нам, щоб вставити, тому що ж тут, як бачимо, USB тип А. Вставляємо, якщо знайдемо в яку сторону. Так, під'єднали. Сподіваюся, він заряджений у мене зараз. І спробуємо тепер під'єднати наш паяльник. Ну що, ваші ставки, панове, буде працювати чи ні? Так, вставили. І що? Говорить, немає вольтів. Ну що ж, ось і вам і відповідь. Малувато буде. Окей. Але питання це ми мали розібрати. Знаємо відповідь, і це вже добре. Тож, друзі, ось таким виявився наш перший погляд на цей чудовий, красивий, маленький, надзвичайно потужний паяльник TS101 від компанії miniware. Тому, я думаю, не просто так його називають один з найкращих розумних паяльників у світі. Він маленький, легенький, потужний, тримати його дуже зручно. Працювати ним теж дуже гарно і класно, тому попереду ще чекає вас огляд одного паяльника, конкурента цього. Я думаю, в пасхалочках ви знайшли, про який паяльник я вам говорю. І якщо знайшли, напишіть мені, будь ласка, у своїх коментарях до цього відео. А я вам скажу до побачення, буду працювати, спробую цей паяльник тепер в роботі, в справі, і потім розповім вам, який я собі залишив паяльник для того, щоб робити ремонтні роботи своєї техніки. І попереду нас чекає відео з ремонтом цього UPS. А я вам говорю до побачення. З вами був Техносмак. До нових відео, до нових паяльників.